Всі діти рівні, всі талановиті. Саме з таким гаслом у Чернівцях проходить дитячий інклюзивний культурно-мистецький фестиваль «Наш чудовий СонцеСвіт». На заході побувала і знімальна група ТВА.
Фестиваль добра, рівності та всепереможної любові, який залучає дітей з різними нозологіями інвалідності, особливими освітніми потребами та допомагає їм розкрити свої таланти. Його ідея виникла у 2018 році під час роботи дитячого інклюзивного інтерактивного клубу «СонцеСвіт».
Я побачила, що до нашого клубу завітали і дітки з особливими освітніми потребами і з інвалідністю. Я бачила, як вони напружувалися, як вони тремтіли на початку і боялися заходити в простір, де є всі діти. І ми зробили все можливе для того, щоб вони не відчували різниці. І вже в кінці заходу, коли вже захід відбувався, йшов до свого завершення, дітки були розкуті, вони були веселі, вони спілкувалися з іншими дітьми, і ми помітили те, що діти не відчувають між собою різниці.
Основна мета фестивалю – інтегрувати дітей з інвалідністю та особливими освітніми потребами у суспільство, зняти ментальні бар'єри та показати, що всі мають рівні права доступу до культури і мистецтва. І про те, наскільки колосальну роботу вдалося зробити за 7 років, свідчить, що на початках у фестивалі брали участь лише півтора десятка дітей з цих категорій. Сьогодні це 350 учасників. З початком повномасштабної війни до фестивалю долучилися ще й діти внутрішньо переміщених осіб та діти біженців.
Діти будуть співати, танцювати, діти малюють, діти будуть через тиждень у нас буде поетичний конкурс читців, де переважна більшість, мабуть, що 90 з лишнім відсотків, це будуть дітки з інвалідністю, з особливими освітніми потребами.
Окрім вокальних та танцювальних номерів, у перший день на фестивалі представили виставку живопису і малюнку «Творчі коріння України».
Зараз на виставці більшість робіт, тут 60 з лишнім робіт, які виконані дітьми, це більшість цих дітей, це з особливими освітніми потребами і з інвалідністю. Ми хочемо донести дітям, що творче коріння є в кожному з нас. Наші вишиванки різнобарвні, подивіться, скільки дітей. І ці роботи творчі, Квіти, заквітченість. Ми говоримо про те, щоб Україна розквітала, щоб закінчилася війна, щоб ми здобули перемогу, щоб це було, щоб країна була квітуча, гарна, добра, щира, інклюзивна, толерантна. Це саме головне.
Учасники фестивалю з хвилюванням готувалися до своїх виступів, бо вважають, що участь у такого рівня заходах – це чудова нагода проявити себе та показати свої таланти.
Ми відкриваємо цей фестиваль, і це дуже велика радість і честь, те, що багато зараз фестивалів відкривається саме гімном України, адже це дуже важливо. Це в першу чергу збагачення української культури і також можливість дітям показати свої таланти.
Я думаю, що дуже важливо підтримувати нашу культуру, наші звичаї. І такі фестивалі допомагають пізнати людям більше про музику, про різні жанри. Тому, на мою думку, такі фестивалі є дуже важливими для нас, особливо на даний момент.
Цей фестиваль для людей, які із інвалідністю і просто мають особливий дар свій. Наприклад, попередній раз виступали дівчата, дівчинка, яка не вміє говорити, вона показувала жестами пісню. Цього разу будуть співати пісеньки дівчата, так що ми вирішили теж попробувати.
Тетяна Дубіцька, Іван Мітрік. Теми дня ТВА.